Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Знову я витягнув свій старий мотор. Того Леніна з мавзолею треба буде колись дати циганам і не таскати його більше. Є вже в Ютубі дуже багато знятих відео по регулятору оборотів і сам знімав неодноразово. Що надихнуло мене зняти ще раз таке відео. Недавно переглядав YouTube і прийшло в рекомендованих мені регулятор оборотів. Щось там плавають обороти. Канал вроді називається Сергій, якщо не помиляюсь. Суть відео до чого зводилась. Е- Я навіть не став дивитися до кінця. Розказував, як треба регулювати цей планку регулятору оборотів. Сказано було дати повний газ і відкрутити отой болтик, щоб єлі-єлі, от, щоб єлі-єлі черкався. Я написав йому, що регулювання неправильна, він написав мені: тебе жаба давить, так далі, так далі. Чоловіче, я тебе навіть не знаю і знати не хочу. Суть діла не в тому. Давайте розберемося, як працює регулятор оборотів. Давай виставимо для початку так, як він має бути. чотири-шість міліметрів закручуємо болтик, газ скидаємо повністю. Все, тут скинуто повністю. Закручуємо, отвертка в мене п'ять міліметрів. Треба, щоб вона тут вже розбито. Ясне діло, старий мотор. От вона, от це трошки туго. Все. Щуп проходить. В деяких довідниках написано чотири-шість міліметрів, в деяких шість-десять. Чому шість-десять? Якщо максимальні обороти дві тисячі чотириста, значить зазор тут більший. Дивимося, от в мене зараз зазор п'ять міліметрів, дивимося, як він буде працювати. Скажімо, ми його завели і дали йому, ну, приблизно тисячу двісті оборотів. Оце його, скажімо, задали ми йому якісь обороти, зазору тут нема. Мотор завівся і грузики чуть-чуть розвелися. Бачимо, грузики розводяться. Ну, я можу розводити за один грузик, можу за два. В принципі, як мотор робить, то воно два грузики розводяться одночасно. Бачимо, воно газ збавляє, оту пружинку розтягує. Наприклад, ми завели мотор, він працює, ну, приблизно в такому режимі. Так? Якщо у нас якесь є навантаження, під гору чи ще щось, обороти падають, грузики зводяться, рейка посувається в сторону збільшення палива, мотор набирає обороти і працює далі в такому режимі. Якщо ми їдемо десь з горба, мотор набирає більші обороти, у нас що? Розводить грузики і перекриває паливо практично повністю, поки мотор не набере свої обороти.
Як бачимо, воно працює все справно. Ще колись бачив Валера вроді з розвилки, розказував, як треба, що даємо повний газ і ставимо зазор шість міліметрів. Добре, от ми виведемо його зараз на повні обороти і дивимося, що буде. Зараз зазору нема. Скажемо, от ставлю я йому приблизно, от він, скажімо, на повному газу, він працює десь там, не буде в мене отвертки. Ладно, допустимо, що грузики в нас зведені. Все, відпускаємо, робимо зазор і дивимося на планку. Це у нас тут повний газ, болт, рычажок до упора і дивимося на планку. Відпускаємо, що воно робиться? Обороти додаються, тобто паливо додається. Сергій пояснював, що болтик тільки притулився на повному газу. Добавлю. От, щоб болтик тільки притулився на повному газу. Е, сей Валера з розвилки казав робити зазор. Ну, навіть не знаю, чи я, ну, зроблю зазор. Зробив. Тепер дивимося, що воно робить на повному газу. Я розводжу кулачки. Якщо він їде десь з горба, я розводжу кулачки практично повністю, газ воно не збавляє. Ставимо так, як казав Сергій. Тільки болтик дотулився. От виходить, якщо там чуть-чуть воно ніби збавляє газ, але на... згадайте, якщо я відкручував болт, наскільки планка пішла до повного газу. Добре, в такому режимі скидаємо, скажімо, до, ну, холості, не холості, от виведемо його там на тисячу двісті оборотів, тисячу сто. От він працює, як бачимо, ну, скажімо, отак от. Працює він там в навантаженні якомусь чи ще щось. Получив він навантаж, вірніше, з горба їде. От, получає мотор обороти і він, бачимо, скільки кулачки розводяться, щоб чуть-чуть скинуло газ. Так же само, якщо він, наприклад, от, він працює от в такому режимі, тому що якщо мотор робить, кулачки чуть розвелися, він працює в такому режимі, якщо кулачок навіть зведеться, то рейка обороти не добавить. По поводу я тої пружини казав тисячу раз, її викидати не треба, тому що воно на тій пружині грає. Повертаємось назад, ставимо зазор, скидаємо газ повністю.
Скинули газ повністю і, наприклад, ми там завели його. Показую ще раз. Працює він там тисячу двісті оборотів, півтора тисячі. І бачимо, якщо він получає трошки більші обороти з горба, він вже паливо збавляє. Наприклад, він працює от в такому режимі, якщо ми завели мотор, він в такому режимі працює, з горба їдемо, він обороти збавляє. Далі, от такому вивів назад на ті обороти, получив навантаження, кулачки звелися, чуть-чуть палива додавило. Ще одне, якщо ми зазор тут зменшимо до нуля або менше трьох міліметрів, мотор може не завестися взагалі. Тому зазор має бути чотири-шість міліметрів. Ну, є деякі довідники, як я вже казав, вище шість-десять, ну, рідко де я зустрічав, колись давно бачив таке. Тепер ще одне, знімемо тую планку. До того треба зняти насос, насос вже відкручений. Заскочила рейка. Ладно, пес на неї. Де наша головка? Добре. Знімаємо планку. Ще щодо отого регулятора, самого механізму регулятора. Сам механізм регулятора. Тут бачимо, нічого складного немає. Є штовхач, два грузики. Під дією відцентрової сили воно грузики розводить і штовхач по поводу ось того зазору. Максимальний зазор тут повинен бути десь до одного, один і два міліметра. Можна скрутити його, що практично зазору не буде, але тоді максимальні обороти у вас будуть більші.
Оцю, оцю регулювання я навряд чи коли би чіпав, там завод її поставив, вона і вона собі буде. Її можна там регулювати в двох причинах. Якщо у вас розкрутилася ота гайка або трісла пружина. Так воно собі стоїть там заводу, най стоїть. Так же само і ту регулювання. Не знаю, для чого її чіпати. От сусід в мене має вже мотоблок років десять, він її не розбирав. Другий сусід має, там, не знаю, теж купу років, ніхто нічого не розбирає. Я тим більше ніколи не регулював. Його, ту планку хіба можна регулювати в двох випадках. Коли ми міняємо насос, може стояти чуть-чуть рейка не так, як в старому насосі. Або міняємо колінвал і підшипники на колінвалові. Тоді вже треба перевірити отой зазор, а якщо він у вас працює так, ну я не знаю, що йому треба зробити. Бачимо, мотор відпрацював у мене отой сім років, ну скільки там тої ямки зробилося, якась десятка чи ще щось. Ну, зазор має бути чотири-шість міліметрів, міліметр по-любому не вибило. Шаріку також нічого не сталося. Далі, якщо у вас, наприклад, бігають максимальні обороти. Перше діло, якщо може ходити колінвал. Якщо колінвал не має продольного люфта, ви зазори виставили нормально, ви дали повний газ і починають у вас гуляти обороти. Значить, що? Треба, як нема тахометра, треба на повних газах збавляти газ до тих пір, поки він не стане на рівно, і потім підрегулювати отой болтик. Той болтик теж, для чого його чіпати, сам не знаю. Крутять люди все, для чого крутять, самі не знають, але крутять. Ну, є такі випадки, що можна дати більше газу, ту планку зігнути, бо на новіших моторах вона вже така більше легенька. Тут на старому моторі, то вона ще в мене така нормальна. Бо тому що якщо, наприклад, ви тут відрегулювали все правильно і да, даєте повні обороти, значить і він у вас на повному газу обороти гуляє, значить отут він має, наприклад, він налаштований на дві тисячі двісті, а ви даєте дві тисячі чотириста, і він скидає до дві тисячі двісті і дві тисячі чотириста. І отак гуляє. Тому, якщо у вас вже така є проблема, якщо ще обороти гуляють, треба отой болтик трошки закрутити. Тепер по поводу ще деяких ремонтів. Дзвонив до мене недавно друг, каже, слухай, притягнули мені мотоблока. Каже, поміняли поршневу, чи що там, не пам'ятаю. Суть діла не в тому. Каже, не заводиться, каже, їхав, заглох. Каже, перевіряю вприск тридцять сантиметрів до верхньої мертвої точки. Я щось перепитав, кажу, може градусів? Ні, сантиметрів. Я стою такий, кажу, вони точно не розбирали. Ні, б'є в груди, що не розбирав. Кажу, не слухай, знімай кришку, скоріше всього, розвернули отой ексцентрик.
Передзвонив він ще раз і ні, ми нічого не чіпали, ми нічого не робили. Коротше, знімає мій друг то кришку, відкручує, той дивиться до ексцентрика, ексцентрик розвернутий в другу сторону. По факту, от мотор крутиться ось так. Отим різким підйомом воно має йти зверху вниз. А ексцентрик був розвернутий плавним. І воно, якщо і заведеш того мотора, то він буде мати понос. Взагалі, за отаке, що я не ліз, не розбирав, я би брав, напевно, подвійну оплату, тому що людина тратить свій час дорогоцінний, а час коштує гроші. Скажи зразу, я розбирав, я не... потім факт тому віддавав він того мотоблока. Так, там ми з сином розбирали, ми вставляли насос. От показую приклад. Ми вставляли насос, не могли прикрутити, бо воно от нам не заходило, не залазило, бо впирає. Син відкрутив гайку, переставили кулачок, ну, розуму не хватило, напевно, щоб взяти, провернути трошки мотор і насос поставити свобідно. Ще один випадок був теж, то вже до мене дзвонили. Каже, слухай, дідько, чорти, їхав, їхав і заглох. І кажу, і що? Ні, ми нічого не чіпали, ми поміняли поршніву, не то. До насоса, ні, ми нічого не чіпали. Я кажу, добре. Знімали насос? Та ні, не знімали. Масло текло, текло. Син вибив товстішу прокладку. Отут стоять оті регулювачні прокладки, ніхто не знає, що чим більше наставляєш, тим пізніший вприск, забираєш ранший вприск. Каже, текло масло, він собі вибив з параніту, файну грубеньку прокладку, відсунув, мотор не заводиться. Ще одне таке є, одне, але я не маю восьмисильного мотора під руками. Восьмисильний мотор. Ота кришка бокова, вона отут має канал. Тобто насос тут є в кришці, масло затягує з піддона, тут є отвір, тут чи тут, не пам'ятаю точно. Затягує через кришку вверх. Якщо у вас буде ота прокладка не герметична, тиску у вас не буде. Там на тому теж є такий фільтр, колба, якщо ви поставите товсті прокладки, перекриє канали, тиску у вас не буде. Далі, е, отут кришка, в кришці є проточка, тут є такий штифт. Через той штифт маститься колінвал. Той мотор, як я купив, у мене тиску теж не було, вірніше мотоблок купив. Я зняв кришку, у мене прокладка йшла отако верхом. І тиск був, взагалі я заводив, там був тиск нуль п'ять.
Потім я вставив таке резинове колечко, тиск виріс до півтора. Тому, якщо вибиваємо прокладку або прокладку б'ємо добре, як ні, то вставляємо резинове колечко, тиск у вас буде набагато більший. Ще одне, був у мене коментар на каналі. Я засверлив блок, вставив датчик температури, щоб він включав помпу. На старому двигуні в мене тут засверлено, вставлена свіча накала, вона прогрівала. Ну, там коментар був, при всій повазі сверлити не буду. Е, нікого не заставляю сверлити. Ну, пояснюю, в тому місці я блок не ослабив. Е, тріс в мене мотор. От так от лінія пішла і до розпред... попри розпредвал, до розпредвала пішла лінія. Отак, звідси пішло, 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 а тут, де сверлив, бачимо, нічого не трісло. Ну, от таке, що хотів розказати. До речі, все сказане мною може бути неправда. Ви все можете перевірити в книжках. Думайте, читайте, перевіряйте. До всієї апаратури є література. Регулятор оборотів працює практично у всіх паливних насосах. Чи він знімається з трактора, чи він стоїть на мотоблоці, він працює практично одинаково. Він просто, якщо ми задаємо режим роботи, скажімо, тисяча двісті чи там півтора тисячі, чи тисяча вісімсот, і він підтримує обороти в даному режимі. Тобто їде, їдемо з горба, він збавляє, їдемо до горба, він додає паливо. Так же само е- регулятор працює на пускачах на старій техніці, е- П Д десять, П триста п'ятдесят, стояв на Т сто п'ятдесят, там стояли отака, там три шарики, розвод. Принцип дії один і той самий. Якщо на пускачі відрегульований правильно регулятор, ти заводиш пускач, він робить рівненько, починає заводити мотор, він додає оборотів і мотор заводиться. Ну, отаке, вроді би, що сказав, що мав сказати. Всім дякую за увагу, гарного вечора. Не забудьте поставити вподобайку і, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей.